Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні поговоримо з вами про осінні квіти в ароматах. Насправді ароматів лише 5, і осінніх квітів не так багато. І взагалі, мені здається, я дуже вже запізнилася з цим відео, але мені хотілося включити в цю добірку, власне, міфи від Amouage, так, найосінніші, напевно, квіти, хризантеми. От, я чекала настрою для того, щоб розпакувати цей аромат. І в мене на каналі є розпаковка, власне, говорила про міфи. І так як вже аромат розпакований, можна записувати таку невеличку добірку, яка буде складатися з 5 парфумів. Отже, маленький дисклеймер – це моя така суб'єктивна думка, це ті аромати, які я сприймаю як осінньо-квіткові аромати. Тому що взагалі-то мені восени не хочеться носити квіти так само, як і взимку. Ну, рідко щось хочеться носити, якщо не говорити про такі осінні, готичні, удові, шипрові троянди. Троянди дуже красиво розкриваються восени і так далі, але це досить банально, і в мене на каналі є вже кілька добірок з трояндовими ароматами, тому сьогодні не про троянди, а про дещо інше. Ну, давайте розпочинати. Ну, якщо я вже заговорила про міфи, то, напевно, їх потрібно показати першими. Звичайно, це найосінніші квіти, як я вже сказала, хризантеми. Шикарний, просто неймовірний флакончик, дуже красивий. Тут такий градієнт, ви бачите, фіолетовий, який переходить в такий світло-фіолетовий. Ну, це вау. Це вау, і цей аромат навіть не зафукав мій чоловік. Для мене це величезний плюс, що я зможу його носити без угризіння совісті. Він сказав, непоганий. Тобто не було якогось такого, тому що я боялась, що це буде ефект фу у чоловіка, тому що аромат максимально дивний, але ефекта фу не сталося, так само, як не сталося ефекта вау. Ну, просто от непоганий і вже спасіба. <laughs> Це дуже красива хризантема в вазі, в застоявшійся воді, і вже ось ці стебла, листя хризантеми, які потрапили у воду в цій вазі, вже почали такі слизькі, вже такі починають гнити. Ось таке оце. Для мене це якесь таке болотна, якась така лісова трясовина, якась така грусть, печаль.
Але ну, це аромат, знаєте, занурення в саму себе, в якийсь такий особливий осінню таку якусь хандру, можливо. Хоча це аромат не про хандру для мене. Це аромат для себе, для релакса, для того, щоб залізти в це болото, набрати з собою купу гнилих хризантем і просто побути, я не знаю, якоюсь отшельницею, так сказати. Да, це, до речі, дуже гарно підійде опис для цього аромату. От аромат отшельник. Я не знаю, як це сказати українською мовою. Ну, це неймовірний аромат, до якого, ну, не те, щоб дорости, типу ми що, ростемо, ну, в парфумерному плані десь ростемо, напевно. Не мається на увазі, що от ти глупишка, нічого не розумієш, подрастеш, поймеш. Типа ні. Просто приходить момент, коли для тебе цей аромат відкривається. Да? Як правило, ми говоримо про складні якісь парфумерні композиції або такі суперкласичні, і ми завжди вживаємо, ну не завжди, ну часто ми вживаємо цю комбінацію слів «я доросла», там, «я не доросла». Да? Сама для себе доросла до цього аромату, його зрозуміла, полюбила і так далі. Не в тому плані, як я вже сказала, дорости, непонятно до яких там вершин доростати. Да? От хтось доріс, а ти не доросла, <laughs> малишка. Не так. Ну, ви особисто для себе визначаєте, що ви там цей аромат не сприймаєте, але з часом щось може змінитися, і ви його такі бац, і полюбили. І тоді це словосполучення «доросла», «я доросла» можна говорити. Ну, сподіваюся, ви поняли мене. Коротше говоря, я до цього аромату доросла в своїй голові, тому що коли я його вперше тестувала, це був жах і фу, і непонятно, як це взагалі можна нанести на себе. І ще й в люди в такому йти, розумієте? А зараз це просто медитація, оце отшельничество, болото. Це от хризантема. Мені здається, сьогоднішня сукня, яка на мені, вона дуже ідеально пасує по вайбу на цей аромат. І я би хотіла мати от десь букет таких от хризантем такого кольору. Це було би просто чудесно. Шикарний аромат. Не для всіх, абсолютно 100% ніша. Я просто молодець, що я його купила. Міфи Амуаж хризантеми. Я вже згадувала у відео про розпаковку цього аромату, що я знаю ще одні хризантеми. Це Private Collection від Estee Lauder, але я погано його пам'ятаю. Я знаю, що є хризантеми у Serge Lutens, але я з ними не знайома. Більше хризантем я не знаю, де їх можна ще почути. Тому, якщо ви не знаєте, то є сенс познайомитися з міфами. Наступні осінні квіти – це календула. Я не знаю, чи це осіння квітка, але в моїй голові, знову ж таки, вона коротше, асоціюється з осінню. Десь чому? Тому що вона переплітається з чорнобривцями. Чому так, я не знаю. Тому що от мозок так влаштований, так працює, так програмує. Да? <laughs> Це все в моєму дитинстві чорнобривці висаджували завжди поряд з цими календулами. От я пам'ятаю, як вони росли вкупі один з одним, тобто кущ чорнобривців, кущ календули. Да? І я пам'ятаю осінні ці календули. Ну, принаймні літо в селі у своїх бабки з дідиком були, в нас ніколи не було квітів, тому що в моєї бабусі не вистачало на це часу. В сусідів були, і я дуже добре пам'ятаю ці календули. У них такий специфічний запах. Ну, вони завжди були, як я вже сказала, поряд з чорнобривцями. Коротше, давайте перейдемо до аромату. Це Escape від Calvin Klein. Це у нас календула. Я знаю ще одну таку відверту календулу. Це Jean Patou. Який Jean Patou? Joy Forever. Joy Forever. Але там для мене календула якраз таки весняна. Тому що, ну, от сам по собі вайб аромата весняний, це весна, це от просто життя, пробудження. То Escape – це навпаки, це, знаєте, ніби як такі вже засохлі оці от кущики, календули, там чорнобривці поряд і все таке проче, з приморозів, вже коли примерзає земля, але квіти ще вони такі ще ледь живі, вже не живі, вони вже не ростуть, не цвітуть, вони вже помирають, але ще не померли. Тут дуже яскрава нота ось цієї календули квітки. Жовта така, яскрава, насичена. Знаєте, і ви коли виходите зранку, зараз такі туманні ранки, просто волога аж в повітрі. Ти виходиш так сиро, можливо, приморозок, можливо, туман, там, сирість і так далі. І ти проходиш повз цієї клумби, там, де ці квіти такі приморожені, да? І коли ти повертаєшся там, звідки ти там повертаєшся, не знаю, абстрактно. Ми говоримо про відчуття, да, про настрій аромату. Ти повертаєшся і на цій клумбі ну, зійшов уже цей примороз, зійшов, і ця квітка ніби ще жива, але по факту вона не жива. Дуже осінній аромат. В ньому прям відчувається дуже багато жовтих квітів, але вони такі сумні. Ви поняли, це не вайб якогось меду там, чи якихось пудр таких жовтоквіткових. Ні, це саме календула. І вона осіння. Цей аромат я взагалі не уявляю більше ніколи, окрім як восени, і я його буквально вчора носила, і він просто ідеально вписується в такий мрачний туманний ранок. Escape, Calvin Klein, осіння календула. Ну, раз уж ми казали за календули і чорнобривці, звичайно, треба згадати Сафарі від Ральфа Лорена. Це чи не єдині чорнобривці, взагалі, які я знаю. Або розрізняю.
Класні. Хтось сприймає цей аромат як шипр, але я так його не сприймаю. Для мене це квіткова композиція, так осіння, так з деякою гірчинкою, але для мене це не гірчинка шипра, це гірчинка якраз таки ось цих чорнобривців, власне, стебел чорнобривців, да, ось цього корня, самого кущика чорнобривців. Ну і, звичайно, квіти. Рябі, помаранчеві, пишні, високі, низькі, будь-які чорнобривці. Я цей аромат люблю носити навесні, коли ми висаджуємо чорнобривці, і восени, коли чорнобривці вже помирають. Гарний аромат, дуже жіночний. Так, він несе ретро-вайб, так само, як і попередній Escape. Ці два аромати несуть ретро-вайб. Десь вони поряд стоять, ну тому що, як я вже сказала, в моїй голові мій мозок зафіксував календулу і чорнобривці десь поряд. Тому для мене вони йдуть якось так пліч-опліч, знаєте. Троянди. Троянди це, ну, я могла б сюди принести десяток осінніх троянд, але ну, как бы зачем? Всі ми і так знаємо троянд вагон да маленька тележка. Тим не менше, я принесла сюди міфічний ліс від Герлен. Це про ладан, безумовно. Але я тут відчуваю містичну таку от осінню троянду. Тоже з якоюсь... Тут така туга в цьому ароматі. Тут багато сірої амбри. Тут от для мене троянда, ладан, ну ладан десь там на затворках, на задньому плані. Тут на першому плані сіра амбра, її тут так багато. І троянда. І знаєте, в мене от асоціація, що це темний, мрачний ліс, не зелений, а такий, от, як цей флакон, такий осінній, похмурий, без помаранчевого, без жовтого листя, просто сухе листя, от такий вологий ліс. І ти йдеш, йдеш по цьому лісу, і все таке мрачне, і все таке якесь містичне, просто містика тебе оточує. І ти приходиш на якусь галявину там чи куди, не знаю, от этот аленький цвіточок, як був мультфільм в дитинстві. Тобто ти знаходиш оцю троянду посеред цього темного, густого, містичного лісу є ось ця така містична троянда. Ця троянда ледь мені нагадує лірік від Amouage. Щось є між ними. Тут насамперед для мене ось цей міфічний ліс, він для мене про сіру амбру. Дивно, да? Ліс і сіра амбра, ну, от так. Незвичний, супер незвичний аромат, але дуже гарний, такий дуже якийсь задумливий, мінливий, манкий. От цей ліс, він ніби як тебе, знаєте, от туди от тягне. Ну, класний. Шикарний аромат. Рада, що він в мене є. Ношу під настрій. І останній аромат. Напевно, я назву його, ну, можливо, гвоздика, хоча це там не осіння квітка, і ну, вона така сумна якась, да? Це аромат від Penhaligon's LP номер 9. Аромат, який дуже нагадує Дюну від Dior, і, в принципі, можна замінити одне другим, але Дюна для мене це щось вообще супер особливе. І Дюну я люблю носити в спеку. Для мене це Дюна, ну, розпечена така гаряча. Да? Тут дещо інший вайб у аромата, я би так сказала. Він дуже незвичний. Куди його нанести? Ну, давайте просто отак, напевно, пшикнемо. Боже, який він гарний. Він і зелений, і гвоздичний. Квітка гвоздика, да? Така бордова. Як, власне, цей флакон, як мені подобаються флакони Penhaligon's, це я просто фанат. Як я жалкую, що я не купила, колись в мене був шанс купити Тралала від Penhaligon's. Я той шанс прогавила, але тоді ще я не була занурена настільки в парфумерію. Дуже шкодую, тому що шикарний аромат. Ну, зараз ми не про Тралала, зараз ми про ЛП. Цей аромат так само дуже дивний. Я не знаю, хто його може носити. І коли я купувала цей аромат у людини, людина дуже мене просила, вона питала: ви впевнені, ви знаєте цей аромат, ви його точно будете носити, тому що він такий, сякий, перетакий. Да. У мене був відливан цього аромату, я знала, що це таке. Я знаю, що це знятість. І я знаю, що це схоже на Дюну, тому я його, власне, і взяла, але тут трішечки інший вайб все рівно для мене, він тут зелень є. В Дюні для мене просто піски розпечені, а тут щось таке зелене є. Ну, в мене асоціація з гвоздикою пряма, тобто вона не настільки там, типу, червона Москва, ні, це не така гвоздика. Це не така гвоздика. Я взагалі не знаю, що тут ще є. Я не знаю, що тут є. Але для мене це вайб зелених оцих ножок гвоздики, да, оці от стебла гвоздики. Сама ця квітка. Ну і ще щось таке дивне, супер дивне і супер цікаве, що хочеться постійно його нюхати. Прекрасний аромат. Аромат не для всіх, не для кожного. Так само він під особливий настрій.
Ну, шедевр, напевно. Хоча Дюна для мене шедевр, ну от хто ким вдохновився. Я не пам'ятаю, хто там перший вийшов, Дюна чи оцей ЛП9, але вони дуже схожі, правда. Просто є от між ними настрій у них просто інший, розумієте? Тут більше все ж таки квітів. От, нехай буде гвоздика. Якщо ми сьогодні в нас тема осінні квіти, то це осіння гвоздика. Червона зі стеблами. Красиво. Красивий аромат. Все, друзі, ось така п'ятірка в мене сьогодні була. І, звичайно, мені дуже цікаво, чи є у вас якісь осінні квіти. Можливо, ви знаєте якісь хризантеми. Можливо, ще якісь осінні квіти у вас є, або асоціюється якийсь аромат прям з осінніми квітами, такими, знаєте, похмурими якимись. Ну, але не завжди, тому що, до прикладу, навіть ті самі міфи від Amouage, це не похмурий аромат, це такі красиві рожеві, там, фіолетові хризантеми, дуже гарні. Просто сам настрій квітів якийсь такий сумний. Ну, тому що осінь, і це ж уже все йде до умирання, увядання. Друзі, пишіть, обов'язково напишіть ваші осінні квіти в парфумерії. Мені буде цікаво почитати, ну і не тільки мені, а моїм глядачам. Я дякую вам за те, що ви провели зі мною час. Сподіваюсь, він був для вас корисним або просто розважальним. <laughs> Бережіть себе і всім па-па.